Як самому змонтувати розетки та вимикачі? З техніки безпеки обов'язково відімкніть електроживлення. Скористайтеся лазерним нівеліром та виставте його по горизонту до інших вимикачів. Обов'язково підготуйте інструменти: стрипер, кусачки, викрутки, діелектрична викрутка та обов'язково саморізи. Зблизька перевірте, чи ви вірно виставили рівень. По можливості скористайтеся пилососом та вичистіть усю пилюку всередині підрозетників. Розпакуйте фурнітуру та звіртеся з електричною схемою, яка є ззаду механізму. Після того всього берете стрипер та знімаєте ізоляцію з проводів. Зачищайте на ту довжину, яка вказана була ззаду самої фурнітури. В моєму випадку це тринадцять міліметрів. Тут є самозатискні клеми, відповідно монтаж виконався набагато швидше. А щоб перевірити, чи в правильному положенні змонтований сам вимикач, необхідно мати або змонтоване вже освітлення, тобто якась лампочка, або взяти мультиметр та ним перевірити, в якому положенні буде увімкнутий стан. Згідно стандартів, верхнє положення приталене до стіни – це є увімкнуте положення. І після цього всього необхідно закінчити монтаж самої фурнітури за допомогою спеціальних саморізів, які кріплять її до підрозетника. Також необхідно використовувати по можливості як лазерний нівелір, так і звичайний бульбашковий. І ось робота закінчена, вимикачі змонтовані і все працює.